Дніпропетровщина славиться своїми майстрами і особливим петриківським розписом. Ми поїхали туди, де художники черпають натхнення. За народними переказами, селище Петриківка назвали ім'ям запорозького козака Петрика. Перші письмові згадки про поселення на цих територіях датуються тисяча сімсот сімдесят другим роком, коли кошовий отаман Петро Калнишевський, очевидно той самий Петрик, просив вище духовенство освятити церкву у Петриківці.
Цієї церкви вже немає. Коли йшла боротьба із релігією, то ця церква Калнишевського була спалена у нас. І згоріли там усі архіви, вся історія нашої Петриківки.
Особливість цих поселень у тому, що здавна люди, котрі тут жили, не знали кріпацтва, були вільними, тож мали час на себе та для творчості.
Калнишевський належав до козацької старшини, а землі козацької старшини ніколи не закріпачилися. Отже, завдяки Калнишевському Петриківка наша ніколи не знала кріпосного права, тому тут і життя було відповідним. Тут людина належала собі, і жінка, попрацювавши на своєму полі, все-таки мала можливість приділити увагу своєму господарству. Тому перед святами всі хати в Петриківці у нас були вибілені і розмальовані.
Найбагатше оздоблення було всередині хати. Петриківськими візерунками насамперед прикрашали піч, бо вона в українській родині була майже священним атрибутом.
Сама піч відігравала важливу роль в житті сільської родини. Вона і їсти готувала, і обігрівала домівку, і лікувала людей. Ну і діти там всю зиму проводили, тому вона, по-перше, займала велике місце в хаті, а по-друге, і відношення було до неї як до живої, скажімо. От піч старалася розмалювати найкрасивіше.
Щоправда, ті візерунки з печей навряд чи можна було назвати високохудожніми. Елементарні техніки, природні фарби, нехитрі сюжети. Вважається, що жінок у прикрашанні житла надихала козацька зброя.
Если посмотреть на казацкие сабли, то на них обычно находилась некая гравировка. Эта гравировка, она вот один в один повторяет орнамент, тот, который сейчас мы знаем под названием Петриковская роспись. То есть корни уходят глубоко в историю.
І цією історією, переконаний Євген Удод, потрібно пишатися.
Для меня это естественно, что человек, говоря о своей родине, он ею гордится. И очень важно, когда я говорю, что я из Днепропетровщины, а мне говорят, знаем, это Петриковка, это Южмаш, это прекрасная река Днепр, это казаческие сечи, многое-многое другое. Это элементы гордости за свой родной край, за свою родную землю. И я очень люблю Днепропетровщину, я очень люблю город Днепропетровск. И для меня это очень важно показать людям, что мы потомки великих цивилизаций, велик, великой нации.
Наша унікальність, на думку майстрині Валентини, не у тому, що вміємо малювати, а у тому, що бережемо дідівські традиції.
Унікальне, тому що збереглося це мистецтво якраз тут. Все інше, те, що було в інших районах, воно загинуло. А Петриківка залишилась. У нас же було тут і килимарство, і вишивка та ж сама, і лозоплетіння, і гончарство, і художнє ковальство, і витинанка, і народна картинка. Багато чого було. А де воно все? Нема.
У повоєнний час батько Валентини, Федір Панко, дав друге життя петриківському розпису. Він і фабрику заснував, і дітей навчав, і сам малював.
Перед вами якраз ви бачите портрет Калнишевського. Це теж новаторство батька, тому що він перший увів петриківський розпис портрет.
В образах усе життя Калнишевського, в оформленні увесь характер.
Навколо Калнишевського якраз велика частина пейзажу відведена під дуб. На Україні дуб найсильніше дерево і завжди символізувало чоловічу виносливість, велику силу волі і духу.
За допомогою образів, кольору і символічних елементів Федір Панко у серії картин передав легенду про Петриківку.
Дуже давно в нашому селі проживав старий козак Остап. Все життя пройшло його в походах, було насичений хорошими подіями і не зовсім, але доживати віку повернувся в Петриківку, бо мав тут свою родину. І найбільше багатство, яке він мав, була в нього донька Оксана.
На зеленому фоні, який символізує спокій, молодість і весну, майстер зобразив ту дівчину Оксану з коханим хлопцем Яремою. Молодята збиралися побратися.
Але не так сталося, як гадалося. На наше село напали вороги, і всі від малого до великого вийшли на захист своєї маленької батьківщини. Багато тоді людей полягло за волю, незалежність рідного краю, багатьох забрали в ясир. Ну а коли вранці вийшли поховати тих, хто не дожив до нього, то побачили, що була зарубана й ця молода пара – Ярема і Оксана.
Поховали їх в одній могилі, а над ними посадили вишню.
Але коли дерево виросло, зацвіло й вродили ягоди, люди звернули увагу, що воно почало носити інші властивості, ніж мало до цього. Воно стало високим і невибагливим до умов життя, як хлопець Ярема, і гарне та пишне, як дівчина Оксана. Як говорить легенда, з тих пір люди почали брати паростки від цієї вишні і розсаджувати біля своїх садиб. Звідти пішли наші петриківські вишневі садки.
Ось так у чотирьох картинах зображена історія села і доля молодят. Майстриня пояснює, петриківські розписи можна читати як книжки, думки автора, сюжетні лінії. Валентина Панко займається розписом тридцять п'ять років. Вона пояснює, що малювати вміє багато людей, та далеко не всіх можна назвати справжніми майстрами.
Завжди порівнюю, скажімо, з тим, що от у нас всі люди грамотні, вміють читати і писати, букви знають усі, правда? А от не всі ж пишуть книги, художні твори такі, щоб зачитувалися ними. Тобто навчитися писати, в принципі, кожна людина і малювати може, та мазки класти. А от творити, створювати такі високохудожні твори, це треба дуже багато років досвіду.
Ти майстер тільки тоді, коли дивуєш людей своїми роботами. Справжній професіоналізм для Валентини у вмінні за допомогою обмеженої кількості фарб передати образи та думки.
Багато художників полюбляє на одну, на одну роботу виплеснути всю палітру. І червоні, і голубі, і зелені кольори, розумієте? Це, звичайно, створює яскравість таку, е, весело, створює настрій відповідний. От. І все. <laughs> А коли ти починаєш експериментувати з кольором, от обмежена кількість кольорів, але багато відтінків їхніх, тут вже треба більше думати, тут треба гармонійно поєднати ті кольори, інколи які навіть вважають непоєднаними. І коли це вдається, от тоді вже така насолода від того, що ти зробив, розумієте? І, звичайно, від цього ж роботи стають не такі, як всі, оригінальніші.
У будь-якій роботі найкрасномовніші – квіти.
Це традиційно склалося. Квітка кожна, по-перше, дивиться на вас. От в петриківському розписі ви не знайдете квітку, яка б від вас відвернулася. Напевно, розпис щирий, такий відвертий, і не ховається кожний елемент за якийсь інший. Треба бути щирому, відкритому душею.
Відкритість, щирість і простоту, відображені у петриківському розписі, ми хочемо донести світу.
Этот вид искусства, он очень простой, понятный, и нам нужно всему миру, всей Европе показывать, что, что Украина — это вот, это, это люди, которые сохранили этот вид искусства, которые смогли это передать. Это люди очень открытые, эти люди очень понятны, с ними можно работать.
Тож Україна звернулася до ЮНЕСКО, Організації Об'єднаних Націй з питань освіти, науки і культури, з проханням надати петриківському розпису статус всесвітньої нематеріальної культурної спадщини.
Львовская область, Киевская область, они более активно работают в этом направлении, привлекая к себе туристов, привлекая людей, гостей. Мы в меньшей степени это делали, но я думаю, что с получением особого статуса у Петриковки, когда мы сделаем дополнительные туристические маршруты, мы создадим условия, когда к нам будут приезжать гости. Это не только финансовый вопрос. Для меня это открытие региона миру.
Особливий статус, а разом з тим і всесвітнє визнання Петриківка має дістати у грудні дві тисячі тринадцятого на засіданні комітету ЮНЕСКО. Воно відбудеться в азербайджанській столиці у Баку.
Программа у нас большая. В этом году мы провели в феврале-марте большие выставки в Королевстве Бельгия. Сейчас мы планируем сделать выставку в Париже, в штаб-квартире ЮНЕСКО.
Культурну та модну столицю Європи будемо дивувати музикою, картинами, посудом і майстер-класами.
Нужно не только показать картины, нужно показать и тех мастеров, которые их создали, в идеале показать процесс создания этих картин, это проведение мастер-классов. Кроме того, нужно показать элементы той среды, где это рождается. Это музыка, это песни, это как рождаются краски, как рождаются эмоции. Вот это все в совокупности.
І навіть розписані сукні покажуть.
На создание коллекции меня вдохновили украинские фольклорные мотивы. При создании коллекции использовались народные украинские цвета и, собственно, стилизированные изображения петриковских так называемых цибулек. Это как бы мое современное видение украинского фольклора, в частности, Петриковки.
Петриківський розпис, він є невичерпним джерелом натхнення для художника-модельєра, який створює одяг.
У сезоні «Весна-літо дві тисячі тринадцять», розповідає Ольга Андрущенко, модні саме квіткові мотиви.
Багато наших українських дизайнерів працюють в напрямку використання квіткової тематики. Можна сказати, що навіть такий креативний модельєр, як Залевський, Андре Тан, вони також фрагментально або частково можуть і використовують саме цю тематику.
Молоді дизайнери-студенти не відстають, хоча звертаються переважно до фольклору. Ось це десята колекція у народному стилі.
Колекція, яка представлена, це колекція, створена в фольклорному стилі, іншими словами, в народному стилі. І саме для народного стилю характерна простота. Це простий крій, простий матеріал. Матеріал обов'язково повинен бути натурального походження. І тому дані моделі створені із льону.
Така проста і водночас яскрава сукня обов'язково приверне увагу до своєї власниці. Розпис на тканині роблять акриловими фарбами. Катерина навчалася петриківського розпису сім років. Утім, малювання на тканині – завдання не з простих. Треба призвичаїтися.
В Петриковке основа один раз наносить мазок, но здесь мы наносим два раза. Вот видите, листики. Сначала я просто белой краской наношу, чтобы впиталась ткань, и сверху эластично было следующий мазок наносить. Это неправильно, но мы делаем так.
Автор колекції схематично зобразила на ескізах, де саме має бути малюнок. Але які квіти та листочки прикрасять офіційні костюми, то вже залежить від того, як Катя пензлик поведе.
Вкладываем туда обработку, душу, любовь. А как говорится в Петриковке, когда выкладывали душу, любовь и сам рисунок, это было оберегом человека.
Петриківський розпис оберігав людину споконвіків. Та зараз людина оберігає унікальні техніки. У художньому музеї зберігається найбільша та найповніша колекція. Вона налічує майже півтори тисячі робіт від творінь майстрів дев'ятнадцятого віку до наших з вами сучасників. Для цієї жінки білі рукавички – обов'язковий атрибут. Вона головний зберігач музею.
Вот уже сто лет эти работы сохраняются в нашем музее при, при определенной температуре, определенной влажности. Естественно, руками, без перчаток брать, браться за эти работы нельзя. Очень хрупкая темпера, которая осыпается. И нужно бережно-бережно хранить это все.
Теперь их нужно оформить правильно и красиво. И после этого уже количество каких-то экспонатов превратится в цельную выставку.
п'ятдесят п'ять раритетних експонатів з архіву художнього музею поїдуть до французької столиці.
Париж – это культурный центр Европы. Париж – это то место, куда стекаются мастера, специалисты по живописи, по культуре. И мы посчитали своим долгом, наверное, в сердце Европы показать лучшие наши стороны в виде Петриковки.
В нашей экспозиции, нашей выставке будет две группы экспонатов. Это тридцать восемь малевок, то есть непосредственно таких картин. И будет также еще группа экспонатов, которые как раз и представляют именно прикладное искусство. Ну да, это в основном кухонная утварь, всевозможно украшенные петриковскими композициями, там, вазы, скрыни.
Відібрали роботи майстрів трьох поколінь. Будуть серед них і картини Валентини Панко та її батька Федора.
Треба їхати представляти петриківський розпис як такий, щоб петриківський розпис утвердився. Його мають знати в Європі.
Красиві селища, цікаві легенди та безцінні надбання нашої з вами історії та культури вже за тиждень. Дивіться та читайте наш щоденник.